1 мільйон гривень, іпотека без відсотків та безкоштовне навчання в університеті. Такі можливості Міністерство оборони України пропонує добровольцям віком від 18 до 24 років. Їх кличуть на військову службу за контрактом на один рік. Як таке нововведення сприйняли українці, розкаже Тетяна Дадак.
В Україні офіційно запустили контракт на рік для людей від 18 до 24 років, які наразі не підлягають мобілізації. У Міноборони наголошують, це добровільно. За нього можна буде отримати мільйон гривень. 200 тисяч одразу після підписання, а решту виплатять двома платежами під час служби. Також у людей буде можливість отримати іпотеку під 0% у межах програми «ЄОселя».
Після закінчення строку дії контракту військовослужбовець має право звільнитися. Звільнитися з військової служби або укласти новий контракт, якщо людина зрозуміла, що служба в силах оборони – це її покликання. При цьому громадяни, які відслужили за однорічним контрактом, не можуть бути призвані до війська по мобілізації впродовж 12 місяців. Ну і контракт гарантує, що після виконання своїх зобов'язань військовослужбовець зможе вільно виїжджати за кордон для навчання, роботи або відпочинку.
Добровольці віком до 25 років, які приєдналися до війська ще до нових умов контракту, також можуть отримати мільйон гривень.
Було б несправедливо, напевно, знехтувати тими людьми, які вже зробили цей крок. Війна майже 3 роки триває повномасштабна, взагалі-то вона триває з 2014 року, так? Але якщо говорити про повномасштабне вторгнення, то виплата одноразової грошової винагороди у розмірі 1 мільйон гривень передбачена тим військовослужбовцям рядового, сержантського та старшинського складу, які приєдналися до війська у віці до 25 років ще до того, як нові умови контракту набули чинності. Тобто ці люди можуть звернутися до своїх командирів і відповідно дізнатися про алгоритм отримання цієї грошової винагороди.
Андрій Кореневич пішов на війну у 22 і вже понад 10 років на службі в Азові. Каже, ініціативу від держави підтримує, адже саме молоді люди змінюють армію на краще.
Молоде покоління, коли приходить на війну, так, вони трошки романтизують ці всі події, але вони вмотивовані, вони фізично розвинені, вони роблять дуже багато справ, дуже героїчних справ. І молоде покоління вносить свої корективи. Тобто на сьогоднішній момент ми служимо там вже по 10 років. Спочатку, скажімо, події на Сході, ми на військовій службі. Ми вже внесли корективи в армію, тобто ми вже змінили армію. Молоде покоління прийде, воно ще більше поміняє.
З такою позицією погоджується і майор 114-ї бригади тактичної авіації Руслан Колішенко. Переконаний, контракти для молодих добровольців потрібно було започаткувати набагато швидше.
У нас є критична потреба в поповненні лав Сил оборони.
І якщо ми можемо закривати цю потребу за допомогою фінансових стимулів, то ми повинні це робити. І це, мабуть, треба було робити вже давно. Тому моя особиста думка, що це має принести позитив. Шкода, що ми так довго чекали.
Однак є і військові, які ставляться до такої ініціативи неоднозначно.
Питання спірне. Чи вартує зараз з нашим дефіцитом бюджету і так далі витрачати такі гроші на новопризваних, яких ще треба навчати і так далі? Чи може би варто було ці гроші витратити на доукомплектування, на спорядження і так далі вже для бувалих вояк?
А от у соцмережах говорять про несправедливість до тих військових, які на передовій кілька років, адже для них фінансового стимулу чи демобілізації держава не передбачила.
Це неповага до 25+. Зробіть для всіх, і проблема з мобілізацією зникне. Та не буде така гостра, і не буде бусифікації.
Ми в Європу йдем? Суцільна дискримінація за віком від держави. Тобто ті, хто народився до 2000 року, не заслуговують такого самого відношення від держави?
А ви там ні про кого не забули? Це що за плювок в обличчя всім тим, хто з перших днів захищає Україну? Де їм якісь бонуси? Та де б ви всі були, якби не вони? Зла не вистачає, невдячні. Забулося вже все, мабуть. Пішли ви зі своєю тупою мотивацією. Давайте терміни служби. Нехай ті, хто врятував всіх нас, йдуть вже додому.
Молоді хлопці та дівчата, які хочуть приєднатися до війська, можуть подати заявку через застосунок «Резерв Плюс». Далі консультація з рекрутером, підписання контракту та проходження підготовки.